Radio U A Chicago.
Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала Ірина Бойко. Це є кар'єрний консультант Chicago Professional Center. Я надіюся, я вимовив правильно. Привіт.
Чудово. Привіт, <laughs> вітаю.
<laughs> Як ваші справи?
Добре, рада знову бути тут.
І я радий, що ви до нас завітали. Ви можете навіть ближче до мікрофона сісти, щоб вас всі гарно чули.
Супер.
Е, так, ви до нас уже, здається, втретє приходите, чи вчетверте, ну плюс-мінус.
Так, напевне, приблизно.
Так, ще раз коротесенько для тих людей, хто, можливо, перший раз бачить відео з вами, нагадайте, хто ви є, чим ви займаєтесь.
Угу. Chicago Professional Center – це школа, професійно-технічне училище, і ми займаємося тим, що допомагаємо людям здобути освіту, знання та, можливо, навіть почати свою кар'єру у новій для них сфері, можливо, не новій. Це сфера ейч ві ей сі, е, сервісного обслуговування. ейч ві ей сі – це опалення, кондиціонування, вентиляція, охолодження та електрика, все, що зв'язане з цією сферою. Тобто у нашій школі ви можете здобути навчання, воно триває чотири місяці для тих, хто зовсім не має жодного поняття про цю сферу. Також ви можете здобути у нас сертифікати для Америки, це дуже важливо, тому що великі компанії, які невеликі компанії, які приймають на роботу, вони потребують певної американської освіти, скажімо так.
Угу.
І ліцензія, основне, звичайно, ліцензія, дозвіл на роботу в Америці. До речі, ліцензія, яку здобувається, називається і пі ей шість нуль вісім універсальна, і вона діє не тільки в штаті Ілліной, але і у всіх штатах Америки.
Федерального рівня.
Федерального рівня, саме так.
Тобто у вас в плані того, що все ліцензовано, надавати ліцензії.
Саме так.
<laughs> Такого плану формулюю.
<laughs> Так, ми є офіційними прокторами, і ми є, ем, у нас є дозвіл надавати федеральну ліцензію е, у нашій школі.
Добре, а от ви кажете просто, що до вас можуть прийти люди, які не мають нічого, навіть уявлення не мають, і прийшли вчитися.
Угу.
Чи бували у вас випадки, що ви бачите, от цей учень, ну ніяк в нього не вдається, і не видавали ліцензію? Чи всі, хто приходить, всі отримують ліцензію?
Ліцензія видається після здачі тесту, взагалі чотирьох тестів.
Ага.
Тобто, якщо студент не здав е, тест, він не прийшов і не отримав цю ліцензію. Є окрема сертифікація. Це сертифікація про закінчення нашої школи. Якщо ми бачимо, що у студента є складності з отриманням mm-hmm.
Угу.
певного, з, скажімо так, з закінченням першого уроку, тому що у нас є декілька уроків, декілька етапів навчання в нашій школі, і якщо у нього виникають складності з закінченням певного з етапів, ми е, даємо додаткове навчання і додаткові уроки один на один з вчителем. Тому що е, лекції проводяться групою взагалі повною, їх там близько тридцяти людей. Практичні заняття у нас проводяться не більше, ніж шість людей на інструктора. Але якщо ми бачимо, що людина відстає в певному предметі, ми пропонуємо додатково один на один, скільки це потрібно, годину, дві, п'ять, п'ять днів підряд, якщо потрібно, для того, щоб певний матеріал, який, можливо, людина пропустила, не так зрозуміла або недостатньо зрозуміла, вона могла наздогнати і рухатися з своєю групою, продовжувати.
Таке, щоб товкмачити це знання.
Щоб ви правильно говорите, тому що справді для тих, в кого, для кого ця сфера нова, насправді це не є просто. Це досить важко, особливо якщо це новачки і ніколи з цим не мали справи, але все можливо. У нас навчання триває чотири місяці. Тобто ми не можемо навчити вас з нуля, звідки виникає, як створюють, складають докупи ці кондиціонери і обладнання, чи звідки виникає електрика. Але ми дамо вам ті знання, з якими ви зможете почати працювати, з якими компанії готові наймати на роботу, для того, звичайно, щоб удосконалюватися.
Мгм.
Просто ви приходите, по-перше, у вас є більше варіантів вибору для роботи, тому що у вас вже є американський сертифікат про закінчення цього навчання, у вас є ліцензія, якщо ми говоримо, що ви здали на цю ліцензію. І в такому випадку набагато більше варіантів, більший маркет відкритий для пошуку роботи.
Дивіться, а проте я знаю, що багато людей, які приїжджають сюди, особливо українці, у них золоті руки.
М?
Чи як би це не, не звучало е, банально, проте багато людей вміють все.
Звичайно. Звичайно.
От є люди, які вміють від фундаменту будинку до даху і все-все-все зробити.
Угу. І, і навіть більше.
І навіть більше. І виникає резонне питання.
Угу.
Для чого тратити чотири місяці свого часу, плюс кошти на навчання, е, заради ліцензії? Е, тому що багато людей стають там, скажімо, хендіменами чи е, людьми цієї там подібної професії.
Угу.
Е, є там, взяв, отримав десь замовлення через друзів, знайомих, хоп-хоп, пішов, зробив, отримав кеш, е, щасливий. Ми нікого не закликаємо, просто говоримо, що бувають різні варіанти.
Угу.
Для чого тратити час на отримання цієї ліцензії, про яку ви говорите?
В кожної людини є е, амбіції, скажімо так. І ви правильно говорите, саме люди, які приїхали з України і дуже багато всього вміють робити. І ця професія така, як handyman, яка в Америці досить популярна, е, вона в певний момент застрягає на одному рівні. Вона приносить гроші, це супер, вона так і буде приносити гроші. Людина, яка вміє робити все, вона і буде це робити, вона не розівчиться. Але в певний момент вам е, хочеться розвиватись. І саме ейч ві ей сі – сфера, в якій ви зможете, ем, скажімо так, спробувати і себе як техніка з більш обширнішими можливостями. І ваш бізнес перетвориться, масштабується, скажімо так. Тому що ви вже зможете надавати більше пропозицій до свого, до своїх skills, до своїх опцій, які ви зможете ремонтувати або обслуговувати. В Америці так працює, що офіційно з фріонами, з кондиціонерами, з холодильниками і холодильним обладнанням ви не можете працювати без ліцензії.
Угу.
Офіційно. Якщо це хтось робить, це їхня відповідальність. Я не можу за це сказати.
Угу.
Але якщо ви хочете, щоб ваш бізнес розвивався, якщо ви хочете е, масштабуватись і примножувати свій прибуток, розвивати компанію, то це, повірте, великий плюс і великий додатковий, е, додаткові можливості.
Ага, тобто ліцензія дає можливість рухатися далі по кар'єрному розвитку, скажімо так. Ну і плюс вона захищує перед законом.
Офіційно захищає перед законом, саме так.
Відповідно, якщо <clears throat> людина, там, майстер прийшов працювати, там, скажімо, з тим самим кондиціонером, то до нього не буде претензій в плані, там, а чи ти маєш певну кваліфікацію, якщо там чи замовник, чи його сусід, який підглянув, чи ще щось, чи приїхали якісь посадові особи, показуєш ліцензію, і з вашою ліцензією, яку можна у вас отримати, все, людина в плані захищена.
Угу. Саме так. Угу. Саме так, людина захищена. Більше того, коли ви приходите в Supply Store, магазин, в якому ви можете придбати всі ці інструменти або обладнання і той самий фріон, refrigerant, ви не зможете його придбати без ліцензії. Тобто тільки ліцензований технік може придбати фріон.
А на скільки часу ця ліцензія видається?
Вона пожиттєва.
Ага, тобто все, ти отримав навчання, пройшов курс, здав всі чотири тести, ти молодець, ти професіонал, на тобі документ.
Так. Так. Ти технік. Давай до професіонала.
Ти технік. <laughs>
<laughs> Це вже з досвідом професіональність приходить.
Ага.
Але ти технік, ліцензований технік в Штатах.
Зрозумів. Дивіться, у попередньому відео, де ми спілкувалися з вами в попередній розмові, ви говорили про те, що ось ваш професіонал центр дає можливість знайти роботу.
Угу. Угу.
Там, тобто ви зводите, скажімо, ваших випускників і певні компанії, і вони між собою домовляються, хто себе гарно проявляє, той має можливість отримувати роботу.
Компанії.
Проте люди, як я вже сказав, приїжджають українці не тільки з золотими руками, а й з великими амбіціями.
Угу.
І ви теж сьогодні в розмові заговорили про якісь власні компанії. Чи даєте ви, можливо, якісь підказки, чи настанови, чи, можливо, в навчанні якийсь такий курс, як організувати свою компанію і розвивати якийсь свій бізнес? Тобто у людини є така можливість, отримавши цю вашу освіту?
Угу. Звичайно. Е, Взагалі в нашій школі також є опції, якщо людина все-таки хоче відкривати свій власний бізнес, ми безкоштовно допомагаємо відкрити бізнес-аккаунт. Бухгалтери, адвокати, якщо ви колись питали, займали, вони е, насправді е, хочуть, скажімо так, це дорого, щоб заплатити, щоб відкрити компанію.
Е, ми робимо це в нашій школі безкоштовно для наших студентів. Ми не є відповідальні за ваші податки після цього, але ми допомагаємо вам на початку вашого шляху, для того, щоб ви не витрачали гроші на якісь певні, от навіть бухгалтерські відкриття компанії.
Угу.
Е, ви можете сфокусуватися і витратити навіть ці гроші на ем, tools и, на обладнання, яке вам потрібно, тому що якщо ти йдеш працювати на компанію, е, це означає, що більшість компаній надають тобі твої, ем, твої інструменти і обладнання, з яким ти працюєш. Але справді, якщо ти починаєш працювати сам, коли є випадки у нас в школі дуже навіть багато, коли хлопці або починають працювати самі одразу після школи, хтось вже працював handyman ом, ми якраз говорили про це, і він просто продовжує розвивати свою справу і збільшувати об'єми своєї роботи, а хтось і починає з нуля. Так, це потребує певних вкладень, тому що весь інструмент ви повинні купити самі. Е, також потрібен, е, потрібна страховка. Якщо ви працюєте самі на себе, ви маєте.
Цьому ви теж підказуєте?
Звичайно, у нас є брокери, з якими ви можете поспілкуватися, вони мають дуже гарні ціни, вони вам вас проконсультують, ми вас з ними зв'яжемо і направимо.
О, вибачте, вибачте, у мене одне питання, от ви кажете, що у нас є брокери, це, чи це не так, як, знаєте, в поїздках в Єгипет, де ми тебе привеземо в магазин аксесуарів, і цей магазин єдиний на вулиці, у якого ціни плюс десять. Е...
Ні, у нас є брокери. Ви можете звернутися до своєї, до свого брокера, ми можемо просто порадити, які саме вас, вам потрібно мати страхування. Страхування, це страхування на вашу роботу.
Ага.
Тобто це не на вас, як особисто, ви знаєте, в Америці у нас є страхування на життя, на здоров'я, на машини, на будинки, на квартири. Так само техніки, вони працюють, ті, хто працюють на свою компанію, щоб забезпечити собі, скажімо так, спокійний робочий день, вони мають мати страхування, тому що навіть професіонал, навіть це стається з ким завгодно, може щось піти не так під час роботи, і повністю, наприклад, якщо це з вашої провини щось пішло не так, і ви зіпсували unit кондиціонера за сім з половиною тисяч, дуже буде не, неприємно, якщо ви це з власної будете платити кишені, але страхування це все покриває. Тому якщо ви починаєте працювати сам на себе, також, до речі, компанія. Якщо ви працюєте на компанію, кожна компанія має це страхування і вона покриває кожного працівника. Якщо ви починаєте працювати самі на себе, вам потрібно мати це страхування. Ті е, компанії, з ті брокера, страхові компанії, яких ми можемо порекомендувати, знову ж таки, це лише рекомендація. Вас ніхто не змушує це робити, але ми намагаємося вас супроводжувати в початку вашого бізнесу максимально зі всіх сторін. Якщо вам потрібно бухгалтер, у нас є люди, з якими ми співпрацюємо, яких ми можемо порекомендувати. Якщо вам потрібно, знову ж таки, зекономити для того, щоб відкрити компанію, ми можемо вам це зробити. Якщо вам потрібно знайти insurance, вашу, ваше страхування, ми можемо вам порекомендувати, з ким ви це можете зробити.
Тому перші кроки е, максимально так само інструменти, які потрібно, щоб не купляти всі інструменти нараз, тому що деколи, якщо, наприклад, ви починаєте свою роботу з сезону охолодження, тобто літо, це кондиціонування, вам не потрібно деякі інструменти, які ви будете використовувати взимку.
Угу.
Тобто їх не обов'язково купляти саме зараз, а вже коли прийде сезон опалення, ви зможете це по ходу зробити.
Вже по ходу.
Знову ж таки, наші інструктори навіть, вони відкриті до обговорення, до порад. Дуже багато студентів зі своїми проектами вже в майбутньому, які відкрили якісь компанії, вони приходять до наших інструкторів і радяться з ними. Звичайно, в робочі години, скажімо так, але завжди що ми можемо, те ми намагаємось допомогти. У нас наш директор, він завжди каже, що є ем, forever membership, вічний абонемент у нашу школу по допомозі в пошуку роботи. Тому навіть люди звертаються, які закінчили школу там і п'ять, і десять років тому, хтось, наприклад, переїхав в іншу локацію. Чи можете ви допомогти мені там оновити моє резюме і знайти мені декілька компаній по моїй локації? Хтось переїхав в інший штат, а хтось переїхав з іншого штату в Ілліной, тому що декілька років жив, наприклад, в, в Каліфорнії. Таке також є, тому ми відкриті до обговорень, до допомоги.
Чесно, це звучить дуже солодко і дуже, знаєте, так приємно професійно.
Угу.
І у нас не так багато часу, проте хочеться запитати, от якраз на завершення, чи я розумію, що про гроші питати це не дуже, там, знаєте, виховано, проте все ж таки хочеться знати якусь цю основну базу, тому що все ж таки впирається все в гроші.
Угу. Угу. Звісно.
І дивіться, ще раз пройдемося. Ваша школа, ви даєте професійне навчання, даєте ліцензії, даєте допомогу там працевлаштуванні, навіть допомогу у відкритті власної справи, страхівка.
Угу.
Ну, в принципі, от звернувшись до вас, можна отримати нову повноцінну професію і кар'єру, і зробити перші такі тверді кроки по своїй кар'єрі.
Кар'єру. Так. Угу.
А які заробітки в людей, от давайте в теорії, от я жодного е, не маю поняття у вашій професії. Уявімо, я прийшов до вас, пройшов чотиримісячне навчання, е, і це все.
Угу.
Яка приблизно заробітна плата може мені світити? Я розумію, що все індивідуально, розумію, що все, до кого попадеш і як себе проявиш.
Звичайно.
Проте середньостатистичний гуманітарій, <laughs> який прийшов до вас вчитися, на яку зарплату на перших порах, там, скажімо, перших півроку, людина може розраховувати, але так, ну, реально, по-справжньому, щоб людина розуміла, чи варто їй йти, чи не варто.
Угу.
І можна навіть сказати, знову ж таки, ви згадали про учнів, які у учнів вже є реальні там кейси, от ви знаєте, що людина почала звідси і дійшла до того.
Угу.
Мені здається, минулого разу ми починали обговорювати цю тему.
Так, починали про та тему солодка, я думаю, можна її ще раз зачепити.
Дуже, звичайно. Е, якщо ми говоримо про гуманітарії, як ви кажете, навіть не в тому справа. Ем, коли ми говоримо про людей, які тільки от починають свій шлях, на даний момент, що ми бачимо? Мінімальна зарплата на тренінг, вони кажуть, тренування. Це може бути один-два тижні, може бути два місяці, в залежності, наскільки гуманітарій робив вдома ремонти.
Угу.
<laughs> Тому що ми, коли ми говоримо ці handyman скіли, вони не відміняють того, що ви не працювали в цій сфері ніколи. Тому ми говоримо про двадцять два — двадцять п'ять доларів за годину, це на початок. Далі компанії вже дивляться, наскільки ви швидко вчитесь, наскільки ви схоплюєте тему. Також немало важливо англійська, давайте говорити про це. По-перше, market набагато більший відкривається, коли ми говоримо про роботу. Якщо у вас є базова англійська, вам не потрібно буде вільно розмовляти нею. Але якщо у вас є базове розуміння, відповідати, зрозуміти, ми говоримо, що у вас буде більший вибір компаній, з якими можна працювати. У нас зараз є випадки, у нас є кейси. Стандартно студенти починають з двадцяти п'яти — двадцяти семи доларів в годину. Було таке, що людина без досвіду в ейч ві ей сі сфері, але з досвідом в електриці з України, почала з двадцяти дев'яти доларів.
Угу.
І не одна. Буває таке, що, дивіться, коли ми говоримо вже про досвідчених техніків, ціни за годину йдуть і тридцять, і тридцять п'ять, і п'ятдесят п'ять доларів за годину. І не тільки.
А скільки робочих годин? Три?
<laughs> Чому три?
Тиждень.
Ні, повний робочий день. Повір, якщо, якщо компанія готова вам заплатити п'ятдесят доларів за годину, це ви є той самий професіонал, про якого ми починали говорити. І вони готові вам заплатити і більше, лише би ви вирішували всі їхні питання. Це по-перше. По-друге, наша ейч ві ей сі сфера, вона ще дуже тісно пов'язана з продажами. І кожен технік на своєму виклику, крім того, що він має зарплату за годину, він може отримати свій відсоток від продажу. Це у кожній компанії офіційно від п'яти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності, як часто і наскільки ви професійно це будете робити. Знову ж таки, якщо у вас є більш англійська, ви в цьому максимально зможете розвиватися. Тобто, якщо ми говоримо, це тех, середній технік серед, з таким середнім вже досвідом від півтора до двох років може заробляти від, навіть не від півтора до двох років, від півтора-двох років і далі може заробляти від ста і до триста тисяч в рік, завдяки тому, що він буде, по-перше, мати досить непогану зарплату за годину, плюс він працює з продажами.
Ого.
Коли ми говоримо про те, що людина починає свою справу, Е, у нас є багато студентів, які знайшли собі, скажімо так, партнерів навіть у нашій школі і починають розвивати цей бізнес разом. Тоді твоє капіталовкладення є не таке велике, якби ти починав це сам, і спокійніше, тому що завжди є підстраховка. Тут ми не говоримо про зарплату навіть якусь за годину, тому що це все, вся маржа, це йде вам.
Угу.
Але хто розуміє в бізнесі, то перші два роки ви йдете в мінус, тому що все, що заробляється, вкладається в бізнес. Ну, це так грубо кажучи. Але коли ми говоримо про власний бізнес, тут у нас немає максимуму, у нас немає якоїсь стелі там чи від і до, тому що сфера дуже перспективна, дуже потужна. І наступного разу, коли ми прийдемо, я б хотіла, щоб ми поговорили про обладнання, над яким працюють, і про новий фріон, який ввели буквально цього року, а старий забрали.
Угу. У нас не так багато часу. Останнє питаннячко у мене.
Так, це наступне.
Е, чи є попит на цю професію? Коротесенько.
Дуже навіть, знову ж таки, новий фріон, запустили те, про що я говорю, і дуже багато буде роботи, тому що всі юніти, всі кондиціонери, які і охолодження обладнання, яке зараз є, його потрібно буде замінити на нове, тому робота буде. І хочу зробити невелике оголошення. п'ятого червня у нашій школі відбудеться День відкритих дверей, зустріч для усіх бажаючих, хто хоче дізнатись більше про цю сферу, про нюанси, як отримати це навчання безкоштовно, тому що також є така можливість, особливо для українців. Це відбудеться п'ятого червня о шостій вечора, четвер. Ми вас зустрічаємо за адресою шістнадцять Piper Lane, Prospect Heights, zip-код шість нуль нуль сім нуль, двері сто двадцять сім.
Дякую вам. Нагадаю, друзі, що це була Ірина Бойко, це є кар'єрний консультант Chicago Professional Center. Дякую вам, що ви знайшли час до нас сьогодні завітати.
Взаємно.
Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.